Володимира Сорочинського можна побачити на вулицях Харкова кожного дня і в негоду, і під променями сонця. Цей чоловік з початку війни роз'їжджає містом на інвалідній колясці, а разом із ним його постійний атрибут – український прапор. Так, каже, підбадьорює містян та навіює патріотичні настрої.
Дал себе слово, что не сниму, пока не закончится вся эта ерунда.
Із жовто-блакитним стягом п'ятдесятидворічний чоловік розсікає містом з березня. На інвалідному візку він вже п'ять років, втратив ногу через цукровий діабет. І зіштовхнувся з проблемою. Хотів багато їздити, а на звичайній колясці було надто важко долати кілометр за кілометром. Тому почав експериментувати, власноруч модернізувати свій візок.
Знаете, как то, как этому Менделееву таблица приснилась. Вот такое же примерно и мне. Когда я лежу на диване, и напротив меня стоит коляска без мотора, а могу сказать честно, даже два километра в одну сторону покрутить по ровной местности, это руки, ну, болит, короче, там отходишь потом дня четыре.
Тепер цей тюнінгований візок розганяється до п'ятдесяти кілометрів за годину, а повного заряду вистачає в середньому на три години. Штовхає візок мотор від електросамокату за допомогою переднього колеса. Сюди ж електрик за фахом та його товариш додали навіть комплектуючі з електромобіля Б М В. Із цих елементів зібраний акумулятор для інвалідного візка. Тепер же Володимира знає багато містян. Більшість вітається та фотографується, але бувають і винятки.
Прокатываюсь, ну, поздороваюсь. Один человек поздоровался, я даже слышал, что это сам говорит, а что ты с ним здороваешься? Вот такое было. Было тоже. Все это, ну, вот так в основном все приветствуют. Сигналят, это самое. В, в окна кричат. Можно с вами фотографироваться? Я говорю, да пожалуйста. А то мы, говорит, вас, ну, видим, говорит, а вы ж фигура там, как говорит, фигура здесь, говорит.
Володимир народився в Росії, в Челябінській області. Там у нього залишилося багато родичів. Не приховує, з ними спілкується. Але додає, його родичі розуміють, що насправді в Україні відбувається. Знають, що Володимир роз'їжджає містом з українським прапором і навіть підтримують його у цьому. Але повертатися на малу батьківщину чоловік не збирається.
Всю сознательную жизнь здесь живу, поэтому нет. Только Украина. Все, я туда я как бы, ну, при, говорят, приезжайте, говорит. Я говорю, я не хочу. Не знаю, вот какие-то у меня, что за убеждения во мне такие просыпаются, но я не хочу, просто-напросто.
Володимир називає українців найсильнішою нацією і сам вважає себе таким. Своїм прикладом, каже, доводить, що здаватися ніколи не можна. І навіть те, що залишився без ноги, вже не вважає для себе проблемою.
Надо Не унывать, потому что, ну, что это такое уныние? Ну, вот у меня тоже такое, такое тоже и друзья у меня такие есть, что все плохо, все. Я ну, говорю, ты с руками, ты с ногами, говорю. Ну, заним- займись чем-нибудь. Нет, ну, знаете, как люди уходят, и все. Вот. Поэтому, ну, надо держаться. Все равно мы, мы самая сильная нация.
Артем Листопад та Павло Велицький. Медіагрупа "Об'єктив".